Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедні кросівки від торгової марки Ride Concept. Модель називається Tallac Clip Men Red Black. Red Black мається на увазі колір. За кольором, як ви бачите, є частини червоного кольору, надпис червоного кольору, а взагалі-то кросівок, як ви бачите, чорного кольору. Червоні вставочки. Ну, це достатньо гарний кросівок для того, щоб чоловікам було комфортно їздити на велосипедах. Цей кросовок має таку шипату подошву і є місце розташування для шипів. Тобто цей кросовок Ride Concept Tallac Clip Man Black Red має можливість їздити на велосипеді з контактними педалями. Ну, звісно, якщо у вас нема контактних педалей, він теж пасуватиме. Особливість цього кросовку в тому, що ось якщо отак от гнути, майже його неможливо зігнути, тому що ровна подошва, вона додатково має посилення, щоб не згибалася ця частина кросівка, коли ви рухаєтесь на велосипеді. І це додає вам міцності педалірування, тому що коли ви педаліруєте ногою, то якщо у вас буде гнутись поверхня подошви, то вона буде поглинати зайву ваші рухи, вашу енергію. І для того, щоб жорстка була подошва більш комфортна, для того, щоб ваші рухи не втрачали КПД, коефіцієнт полезної діяльності, то жорсткість подошви додає комфорту, надійності, міцності руху, швидкості. Ну, це враховується в виготовленні цих кросівок від торгової марки Ride Concept. Модель, повторюсь, називається Tallac Clip Men's Black Red. В обозрінні цього кросівка цієї моделі стоїть відзначити, вони кріпляться, вони мають захист шнурків, ось така ліпучка. Самі шнурки легко затягуються. І язичок, як завжди на велосипедних якісних кросівках, має резинові бокові вставочки. Тобто мається на увазі, якщо у вас буде нога попадати в якийсь бруд, якийсь Воду, то у кросівка ось тут є по бокам резиночка з одної сторони і з другої сторони язичок має резинку. Це захист ваших ног від бруду. По периметру є прорезинена ось така смужка, вона проклеєна і запобігає попаданню вологи вовнутрь. Це захист ваших ніг. Груба поверхня самої підошви, як ви бачите, ось тут такі маленькі дрібні шипи, вони дозволяють легко триматись, якщо ви спригуєте з велосипеда і треба десь по скалам, десь по горам стрибати, оці дрібні шипи, вони будуть міцно тримати ваші ноги, коли ви рухаєтесь по ґрунтовій дорозі, по горам десь піднятись можна. Тому ці шипи, вони надійні. Також, якщо ви бачите, оці попереду шипи, вони захищають на той випадок, якщо ви на велосипеді будете їхати і кудись вставляти ногу, вбивати, то воно буде захищати. Також носок має міцну поверхню ось тут, захищає кінцівки ваших палець. Кросівки від торгової марки Ride Concept, модель Tallac Clip Men's Black Red, мають достатньо міцну форму, і це, звичайно, додає ваги. Вага цих кросівок, враховуючи, що це для того, щоб їздити на велосипеді, 540 грамів. Один кросовок важить 540 грамів. Звичайно, такі кросівки у нас продаються з урахуванням ваших вподоби і вашого бажання отримати гарну обув. І стоїть відзначити, що у кросівок є інформація о том, що це D3O Protect by Ride Concept. D3O – це технологія застосування в захисту вашого тіла завдяки тому, що по подошві проходить така особлива матерія, яка в процесі праці вона має гнучку форму. Але якщо ось так бити в подошву, якщо якийсь буде удар, то ця гнучка форма завдяки технології D3O становиться жорсткою. Вона сразу тримає вашу ногу, захищаючи від ударів. Тому D3O технологія використовується в подошві і захищає ваші ноги від ударів. Тому якщо ви будете спригувати в горах і на камінь стрибати, то ваші ноги більш захищені з кросівками Ride Concept модель Tallac Clip Men's колір Black Red. П'яточка жорстка, п'яточка жорстка, внутрішня частина проклеєна, там нема ніяких ніточок, це надійний міцний кросівок і, повторюсь, для контактних педалів. Якщо вам сподобались кросівки Ride Concept Tallac Clip Men's Black Red Color, приходьте, купуйте, замовляйте в нашому велосипедному магазині. Ці кросівочки достатньо якісні, цікаві. Також є точно така ж модель, але з закруткою боа, що дозволяє легко і швидко затягувати шнурівки, але це теж самий кросівок Tallac Clip Men's, але з додаванням, що це боа. Боа. Оця защолка шнурівок називається боа. Ну, такі ж самі кросівки, як і які я вам показував. Сподобались кросівки від торгової марки Ride Concept, модель Tallac Clip Men's Red Black. Приходьте, купуйте, замовляйте в нашому велосипедному магазині на Харківському шосе. Бажаєте замовити? Переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua, і там ці кросівки теж можна замовити. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі! Хай щастить!